А так.
А то у вас скалка.
Тьотя Тая.
Каже, де тітая?
За барабан.
Будеш ділитися зо мною грішми.
Немає нас, вставайте, ми вам слова кажемо.
Давайте, давайте.
Роман Костянтинович.
Іди сніми наш монтаж.
Монтаж наш, да, да.
Снимаем.
Добре, що є заміна.
Щедрий вечір, столи щедрі, люди, накривайте, як прийде маланка, двері ширше відчиняйте.
Куди він пішов?
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сію, сію, посіваю, вас із Новим роком та Маланкою вітаю, що йде дужим кроком.
Малічка Петрівочка, не виспалася маланочка, не виспалася маланочка. Шовки пряла, кедри ткала, до багатечка не давала, до багатечка не давала. Мала нічка Петрівочка, не виспалася маланочка, не виспалася маланочка. Шовки пряла, кедри ткала, то мамочки не давала, то мамочки не давала. Мала нічка Петрівочка, не виспалася маланочка, не виспалася маланочка. Шовки пряла, кедри ткала, та й до милого давала, та й до Білого давала.
Добре з медом паляниця, ти маланку пригости, а без меду не годиться, ніж таку лише впусти. Що везло у новім році, в хаті, на подвір'ї, посівайте іще зночі, є таке повір'я.
Пустіть до хати, будем плясати, на дворі мороз, плясати не мож, на дворі мороз, плясати не мож. Ой, давай, давай, як маєш дати, не маєш дати, кочергом з хати, не маєш дати, кочергом з хати. Хоч кочергою, хоч лопатою, хоч то дівчино пелехатою, хоч то дівчино пелехатою. Ой, ти дай, ти дай торбу глибоку, бо ми не прийдем другого року, бо ми не прийдем другого року.
Щедрували і співали під вікном, щастя, радості бажаємо всім гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб жилося, щоб жила, життя було щасливе. Майбутнє.
Дякуємо.